Сьогодні відбулася державна підсумкова атестація з української мови і літератури у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Всього взяло участь триста тридцять учасників, це є двісті вісімдесят учнів, випускників шкіл нашого району та приблизно п'ятдесят випускників минулих років та професійно-технічних навчальних закладів, коледжів, які є на території Золочівського району. Забезпечувало зовнішнє незалежне оцінювання сорок чотири інструктори, старших інструктори, відповідальний за пункт тестування, помічник відповідального за пункт тестування, сім чергових. Охороняли представники відділу, районного відділу поліції, також був медичний працівник, медсестра, які забезпечили сьогоднішнє, сьогоднішню участь учнів і безпечне проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Учні писали тести сто вісімдесят хвилин, початок тестування о одинадцятій годині. Всі учні вчасно з'явилися, спізнень не було, з відповідними документами. Ну і надіються на хороші результати. Результати будуть оголошені десь приблизно за два тижні на їхніх персональних сторінках на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Ну, ЗНО з мови було не важким, можна було б написати. Ті, хто вчився, старався, вони напишуть його дуже добре. Твір такий цікавий, але хто, все-таки я повторюся, що хто вчив, той напише дуже добре. А враження страшно було на початку, але то п'ять хвилин і потім вся концентрація пішла на тести.
ЗНО. Ну, ми спочатку прийшли, розсілися, мали можливість поговорити з учнями з інших шкіл. Колектив теплий, приємний. Чи все здав? Ну, напевно, що все. Я сподіваюся, що більшість моїх відповідей була правильна. Я готувався на протязі півроку, але ось е, тиждень назад я вже готувався дуже наполегливо. Був важкий твір. Доволі така специфічна тема, на яку є багато відповідей, і не для кожного ці відповіді підійдуть.
Вже десять хвилин, як я вийшов з аудиторії після ЗНО. Е, Зразу можу сказати, що не дуже переживав, хвилюючими були лише перші хвилини перебування в аудиторії. Завдання були е, нелегкі, але все ж середній рівень я їх оцінюю. Е, Всі завдання я старався написати, включаючи і твір, і надіюся на позитивні результати.